Причин випадіння волосся є достатньо багато, і якщо нічого не робити, не впливати на причину, до чого це може привести? Може привести до алопеції, до часткової втрати волосся або до повної втрати. Отже, які причини? Це є стрес, це є гормональні порушення, погана робота шлунково-кишкового тракту, печінки, це є паразитарні інвазії, це є дефіцитні стани організму, це є анемія. Чим можна допомогти? 2,5 роки я працюю з компанією Bioepic, і своїм клієнтам я пропоную 3 капсули, які мені замінили колись в роботі 20 капсул, з якими я працювала раніше. Я працювала раніше з біологічно активними добавками, а зараз я працюю з клітинним харчуванням, з нанотехнологією американських вчених. Отже, перша капсула – це є LF8. Вона буде, як діагност типу організму, дивитися на причини любих захворювань, які є в організмі. В тому числі вона буде впливати на випадіння волосся. І дві вечірні капсули, які називаються Acceler 8. Одна з них буде працювати з нервовою системою, ви будете мати покращення сну, спокій нервової системи, а друга буде працювати з шлунково-кишковим трактом і з вашою печінкою. Ви будете вночі спати, а процеси будуть йти, і зранку у вас буде повноцінний детокс. І з часом ви будете помічати, що ваше волосся все краще і краще виглядає, і немає цього випадіння, і немає цієї проблеми, з якою ви могли жити дуже-дуже багато років. Будьте здорові!